Усі 133 дільниці Мукачівської окружної виборчої комісії відкрились вчасно. До округу входить не лише місто та район, а й частина Іршавського та Берегівського. Кількість зареєстрованих виборців – 156 тисяч 348 осіб. Уже зранку явка виборців досить висока.
Всі наші дільниці благополучно відкрилися, всі голови комісії відзвітувалися, дали нам інформацію про кількість виборців на дільниці, дали нам інформацію про кількість НСП на дільниці. Дуже цікава інформація, те, що на 8 годину ранку дуже висока активність наших виборців.
Із самого ранку на дільницю прийшло і подружжя Генел. Марія Прокопівна та Євген Рудольфович за 50 років спільного життя, кажуть, жодного разу не пропустили день голосування.
Не було сумніння, чи йти, чи не йти. Хоч нам не дали пригласительних, але ми прийшли все рівно самі.
Да, правда, я тільки добавлю, що проголосували за кого треба і все.
За кого
Будемо ждати зміни.
Перші, хто вже встиг віддати свій голос за обраного кандидата, кажуть, прийшли зрання, бо потрібно встигнути на роботу, хтось на недільну службу.
Пойду до церкви, а тепер ще доки почала <laughs> служба, та й зато прийшла скорше. Чекаю, та й може да, що це змінить мало ліпше, ні? Якась ця біднота, жебра чуже, би пройшла.
Раніше проснувся і по роботі піду зараз. Все-таки переживаю за вибори. Хочу своє слово сказати також.
Я думаю, что сегодня для всего нашего народа это праздник должен быть, да, и мы должны переживать, чтобы, я думаю, что будут какие-то изменения и что заживем получше, як на данное время.
Голова міської дільниці з 2000 виборців Тетяна Черненко каже, за перші півгодини вже проголосувало 100 людей.
Своєчасно почали, відкрили дільницю. У нас дуже багато наглядачів. Приходять деякі по суду і деякі переселенці. Ми вирішуємо це питання нормально. Команда в нас дуже хороша.
На дільницях всі члени комісії, спостерігачі та поліція, які слідкують за тим, щоб не було порушень виборчого процесу. Виборчі перегони в місті Мукачеві охороняють 76 поліцейських, а також працівники ДСНС та члени громадських організацій. На цей час правоохоронцями не зафіксовано жодних порушень, повідомили в Мукачівському відділі поліції.
Поки що жодних порушень громадського чи публічного порядку ні в місті Мукачеві, ні в Мукачівському районі не зафіксовано. Працівники поліції в першу чергу стежать за громадським порядком та публічною безпекою громадян під час волевиявлення. Вони мають реагувати на порушення, які вчиняються між населенням, які приходять до виборчих дільниць, або на звернення членів чи голови дільничних виборчих комісій.
Нагадаємо, проголосувати можна до 8 вечора. Щоб це зробити, слід обов'язково взяти з собою паспорт громадянина України або ID-картку, або ж тимчасове посвідчення громадянина чи військовий квиток. Останнє стосується військовослужбовців строкової служби. Артур Іванчо, Ганна Товт, Іван Романець, Станіслав Бобуський, Sirius News.